Добрий день, шановне панство. Ось наша паркова зона, де я рядом живу. Ми маємо ось тут церкву п'ятидесятників ось таку. І ось ці всі простори, де я кошу траву. Ой, тачка, е, трава. І ось дивіться, різнотрав'я. Взяв е, старенькою косою, не клепаною вже, напевно, двадцять років, тільки під гострою постинав вершки, які є, а вершки то одні смаколики. І даю ну, нутріям. Нутрія, звичайно, вибирає, що їй потрібно, а найперше вони кульбабу беруть, та і все остальне, що їм смакує. Ось. Далеко не треба йти, метрів, напевно, п'ятсот-шістсот від мене. Ось простори наші. І зелені, то є море. Потім вона підростає, то комунальне господарство то все трактором викошує. І я, якщо не лінуюся, беру граблі і то все підзбирую і маю сіно. Е, витрачати сили і енергію, і гроші на сіно мені не приходиться. Єдиний недостаток, коли сіно збираю, то в сіні там папірчики бувають, отаке во все. Бутилочка, ще що, ото недостаток. Ну, то я не думаю, що недостаток, якщо на тому не, не будеш робити. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрії. Правильно годуємо, даємо травичку, вітамінчики. Ну, але основне для нутрій це є грану, є зернові корми, макухи, для того, щоб вони гарно росли. А трава це як додаткові вітаміни.